Як поводять себе жінки в стосунках з чоловіками, які в дитинстві мали холодного, відстороненого батька? Ну, по-перше, такі дівчата зазвичай очікують похвали та підтвердження своєї цінності зі сторони інших людей. Вони звикли заслуговувати на любов, не витримують критики, не приймають себе як жінка. Вони зазвичай подавлюють свої емоції і бояться бути відторгненими, але в той же час шукають собі в партнерів холодних, відсторонених чоловіків. Постійно живуть з відчуттям вини та тривожності. Але коли вже вони будують стосунки, в них є така чудова особливість занурюватись туди з головою.